Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про мій закритий відеокурс, як відкривати фастфуд або інші заклади з нуля. Я проводив багато консультацій для людей, які хочуть відкриватися. Зазвичай ця консультація тривала протягом години, але за цей короткий час ми не встигали розбирати всі питання, які виникають при відкритті, всі нюанси, всі проблеми. Тому я вирішив зробити закритий відеокурс, як відкривати заклади з нуля. В цей курс я вмістив свій багаторічний досвід, який я маю у сфері хорека та відкриттів закладів з нуля. Я записував цей відеокурс декілька тижнів. Я розжував вам все по полицях, починаючи з ідеї відкриття і закінчуючи першим чеком у вашому власному закладі. Також у вартість відеокурсу буде входити особиста розмова зі мною протягом 30 хвилин, де ми розберемо з вами face-to-face ваші питання з приводу відкриття. Можливо, у вас будуть деякі питання з приводу мого відеокурсу. Також у перший тиждень покупки мого відеокурсу буде діяти знижка мінус 30% на весь курс, ну а потім буде ціна стабільна.